Річ у тім, що можемо взяти там дев'ятнадцяте століття, початок двадцятого, чи всі мали право на навчання? Звісно, що ні. Тобто для того, щоб навчатися, твої батьки рідні в кращому випадку мали продати бика або корову, або теля, і ти тоді виїжджав зі села і їхав кудись навчатися. Відповідно, це зараз має право на освіту кожен, безоплатне право на цю освіту. Ти складаєш ен ем те як найкраще, і ти вступаєш в найкращі навчальні заклади України, так, наприклад. І ти навчаєшся, ти здобуваєш освіту, ти отримуєш стипендію і пізніше набуваєш якийсь досвід і стаєш там людиною класного взірця, хорошим фахівцем у якійсь галузі. Раніше це було складно, і ми десь не цінуємо це право на освіту, яке в нас зараз є, тому що бібліотеки усі є, відчинені, книг там просто хоч греблю гати, але ми туди не ходимо. Чому не ходимо? Інформація є у вільному доступі в соціальних мережах, в пошукових системах, але ми не шукаємо, бо лінивство чи що, не знаю, це вже, напевне, інше запитання.
Розмови української інтелігенції.